І знову вітаю вас на своєму каналі у новому відео. Так як я й казала, наступне відео – це відео розпаковка замовлення з каталогу номер тринадцять, який ще діє з п'ятнадцятого вересня до четвертого жовтня. Ось так виглядає каталог, з якого ми зараз будемо дивитися замовлення. І сьогодні в цьому відео мій помічничок, який уже підріс за цей час, хоче допомогти розпакувати замовлення, яке він так любить дивитися разом з мамою, своїм новеньким канцелярським ножиком допоможе нам розпакувати коробочку. Дякую за допомогу. І що ми тут бачимо? Дуже-дуже багато всього. Це ми глянемо пізніше. Де наша накладна? Ось наша накладна. І так, по традиції, в нас замовлення на сімдесят дев'ять балів. Дещо тут є на замовлення, дещо тут є для себе. Трошки потішити акціями. Тож, дивимося. І першим, що ми глянемо, це ось такий шарф-палантин, новий аксесуар до осені двадцять двадцять п'ять, осіння колекція. Це двосторонній шарф-палантин, ось так він виглядає. Є світла сторона, є темна сторона, можна розвертати собі як завгодно під різні образи і грітися. Він був на акції як при замовленні на суму від вісімсот гривень з цього каталогу. Ну і ось ці окуляри я вже показувала в попередньому відео, такі, які я собі взяла.
Так, що наступне? Наступне в нас є під замовлення ось такі, е, така туалетна вода Eclat Homme, чоловіча. Клієнтка завжди постійно бере ці духи. Цього разу знову взяла на акції. І до цих е, духів ще взяла дезодорант антиперспірант парфумований Eclat Femme Weekend. Хотіла ще взяти пудру Giordani Gold, але чомусь, на жаль, в каталозі вона є на акції, але немає її в наявності. Двох кольорів немає, один третій, тільки найтемніший є в наявності. І до кінця каталогу, як мені відомо, поставок не буде цих кольорів, відтінків пудри Giordani Gold. Ще на роботі, по рекомендаціях, одна моя колега сподобала собі Giordani Gold Essence в іншої колеги і взяла на пробу парфумований спрей. Ще ось так разом під замовлення у мене взяли два парфумовані креми. Колись завжди молоко і мід брали, цього разу взяли попробувати інший Giordani Gold Essence. Парфумований вже. І молоко і мід теж під це замовлення бочечка. До речі, оцю бочечку я теж вибрала е, за програму лояльності, за сердечка, про які я розповідала в попередньому відео. Так, ще є під замовлення ось такі два засоби. Це е, засіб для вмивання від Essentials. Дуже гарний, приємний аромат має. Під замовлення сто двадцять п'ять мілілітрів. І до цього ось такий скраб для лиця. Він уже має сімдесят п'ять мілілітрів від Optimals. І так, для дому ще взяла на акції по два мила від Love Nature, це малина м'ята. Два мила були кокосова вода та диня. Ммм, я ще дещо побачила. Ще у мене замовили ось таку міні-помадку від On Color. Це кориця під номером чотириста шістдесят шість одинадцять. Ось так виглядає колір помадки. Дійсно дуже гарний колір.
І, звичайно ж, дещо для себе. Новиночки на осінь-зиму. У нас вийшла ось така серія від Love Nature. Динь, е, перепрошую, гарбуз і кориця. Це в нас є два мила. Може бути як зимовий варіант. Ось такий крем для душу з таким ароматом будемо пробувати. Ну і, звичайно ж, крем для рук і тіла. Він у нас має сто п'ятдесят мілілітрів. Ну, і все, що в нас залишилось, це новий каталог номер чотирнадцять в замовленні. Уже спішу його подивитися. А вам дякую за увагу. На каналі, можливо, появиться нова рубрика. Слідкуйте за новинами. Дякую ще раз за увагу. Пишіть коментарі, давайте якийсь свій фідбек. А ми будемо на зв'язку. Дякуємо. Всім спокійної ночі.